Добрий вечір. Новини четверга, п'ятого липня на каналі «Бізнес Ідей». В студії Юлія Мотрич. І зараз, зокрема, про такі події. Спека загрожує зерновим на півдні і в центрі України. Найбільше страждають пізні посіви, наприклад, кукурудза. Хочуть відкрутитися формально. В антимонопольному комітеті залишилися незадоволені тарифними поступками «Київстару» та ем те ес. дев'яносто п'ять поверхів аж дух захоплює вертикальним містом, вже назвали новий найвищий хмарочос у Лондоні. Знову змінили закон стосовно підприємців-спрощенців. Відтепер фізичні особи на спрощеній системі оподаткування зможуть єдиний соціальний внесок сплачувати не щомісячно, а один раз на квартал до двадцятого числа наступного за кварталом місяця. Фізичні ж особи-підприємці на загальній системі оподаткування відповідно до нового закону платитимуть єдиний соцвнесок за підсумками року до десятого лютого. Крім того, Рада розширила список підприємців-платників єдиного податку. Тепер, крім чотирьох, буде ще й п'ята та шоста категорії спрощенців. Сюди віднесуть фізичних та юридичних осіб-підприємців, які мають до п'ятдесяти найманих працівників і прибутки до двадцяти мільйонів гривень. Для цих двох груп ставка єдиного податку становить сім відсотків доходу у випадку сплати Пе Де Ве та десять відсотків у випадку включення Пе Де Ве в єдиний податок. Від посилення аномально спекотної погоди в Україні страждають близько половини посівів сільськогосподарських культур. Зокрема, посухою охоплені південно-східні та центральні регіони України. При цьому рясних дощів у кількох областях не було ще з квітня. Натомість найбільш сприятлива погода для формування врожаю в західних і північних областях. За словами аграріїв, на ранні зернові така погода особливого впливу не має, оскільки урожай уже сформований. Натомість найбільше від спеки страждають пізні культури, зокрема кукурудза. Її врожайність буде нижчою, ніж очікувалося. Аналітики з компанії «ПроАгро» зменшили прогноз валового збору зернових і зернобобових в цьому році до сорока трьох мільйонів тонн. Це на дев'ять відсотків менше травневого прогноза. Минулого року, нагадаю, в Україні зібрали зернових рекордні майже п'ятдесят сім мільйонів тонн. Гроші селянам, землю в заставу, але тільки через земельний банк. На створення цього фінансового інституту з державного бюджету виділили сто двадцять мільйонів гривень. Водночас експерти мають власну думку з приводу функціонування цього земельного банку. Різні точки зору в сюжеті Мирослави Заєць.
Дешеві кредити селянам під заставу полів – задекларована мета створення земельного банку в Україні. В уряді планують, нова установа діятиме як окремий самоокупний банк. Півроку тому в Держземагенції заявляли, Зембанк кредитуватиме аграріїв під три відсотки річних, а зараз кажуть про вісім-дев'ять. Окрім видачі позик, установа ще розпоряджатиметься величезними площами.
Уставным фондом э, земельного банка э, станет вся государственная земля, которая есть э, в Украине. И, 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 работа, да, и работа с этой землей э, будет приносить э, э, Аренда, купля-продажа и так далее будет приносить э, э, прибыль.
Появу земельного банку в такому вигляді передбачає проект закону про ринок землі, розгляд якого відклали на осінь. Та гроші на запуск фінустанови вже є.
Статутний фонд земельного банку складатимуть сто двадцять мільйонів гривень. Їх зарезервували у бюджеті на цей рік. Плюс банку віддадуть право розпоряджатися десятьма мільйонами гектарів державних сільгоспземель. Він зможе продавати, купувати, консолідувати чи здавати в оренду земельні ділянки, а також видаватиме кредити аграріям під відсотки, нижчі від ринкових.
Внести землю в статутний фонд банку проблемно, попереджають експерти.
Законом про банки і банківські дер- е, банківську діяльність заборонено е, наповнювати статутний фонд банку будь-якими іншими активами, ні- ніж грошами.
Та розпоряджатися державними землями сьогодні можуть лише Кабмін та місцеві органи влади. Земельний банк як окрема юридична установа в цю схему поки що не вписується.
Він не може здійснювати розпорядження землями державної власності. Це не передбачено, ну, майже, це фактично заборонено Конституцією.
Навіть якщо депутати змінять Конституцію, ухвалять окремий закон про земельний банк і він отримає доступ до державних територій, про самоокупність говорити зарано, кажуть спеціалісти. Адже позички слід видавати готівкою, а не землею. За оцінками екс-міністра фінансів Ігоря Уманського, для кредитування агросектора щороку потрібно мінімум десять мільярдів гривень. Цю суму державі доведеться просити або в ен бе у, або випускати облігації.
Коли проводилася рекапіталізація банків, і статутний капітал наповнювався е, цінними паперами уряду, е, які можуть бути досить швидко і легко монетизовані в гроші, як Національним банком, так і ринком, до речі. Е, Думаю, скоріш за все, саме цим шляхом уряд і піде.
Світовий досвід свідчить, земельні банки банкрутують протягом перших років, а більш успішні працюють як обмінники ділянок. Приміром, у Нідерландах це, по суті, велика база даних, куди звертаються бажаючі купити, продати чи обміняти свої наділи. А поспіх у створенні земельного банку в Україні пояснюють тим, що він буде своєрідним маркетмейкером, сприятиме формуванню цін на сільгоспземлі після зняття мораторію на їх купівлю-продаж. Мирослава Зайць, Леонід Горлань, новини телеканал «Бізнес».
Укрсиббанк не обслуговує білорусів. Причина – міжнародне ембарго, яке ввів материнський банк Б Н П «Паріба» щодо Білорусі. Також банк припинив обслуговування білоруських юросіб, однак зберігає кореспондентські стосунки з деякими білоруськими банками. Нагадаю, наприкінці минулого року банки Б Н П «Паріба», Deutsche Bank та Royal Bank of Scotland заявили про припинення співробітництва з білоруською владою з політичних мотивів. Банку «Паріба» належить вісімдесят п'ять відсотків Укрсиббанку, ще п'ятнадцятьма відсотками володіє Європейський банк реконструкції та розвитку. Під загрозою втратити мільйони гривень компанії Ем Те Ес та «Київстар» погодилися знизити свої тарифи. Оператори навіть відіслали антимонопольному комітету листи з обіцянками прислухатися до зауважень щодо необґрунтованого здорожчання послуг. Втім, чиновники все одно залишилися незадоволеними поступками компанії. Детальніше в сюжеті Леся Диманя.
Після погроз антимонопольного комітету компанія «Київстар» погодилася: з одинадцятого липня розмови подешевшають удвічі, а СМС на п'ятнадцять копійок. Однак лише в одному тарифному плані – класичному. Решта пакетів коштуватимуть так само. У «Київстарі» пояснюють, знижка стосується лише ціни хвилини чи одного повідомлення, але не всього пакету послуг.
Не можна порівнювати пакетні пропозиції нові і старі тарифні плани, які сформовані на моделі сплачу за одиницю, тому що це зовсім різні продукти. Вони взагалі ніяк вони не можуть бути порівняні. Це так само, як порівняти, наприклад, палку ковбаси і цілу корзину продуктів в супермаркеті.
Тим часом чиновники почали ще одне розслідування у сфері зв'язку проти компанії «Укртелеком». Тут антимонопольний комітет зацікавила не вартість розмов, а виправданість тарифів на інтернет ОГО. В «Укртелеком» розслідування не бояться і запевняють, ціни й так дуже низькі.
У нас постійно появляються на ринку нові ігроки, які демпінгують і заставляють всіх знижити тарифи. Тому постійна боротьба за клієнта приводить до того, що тарифи знижують. У нас немає такого за останні там декілька років випадку, що ми збільшили тарифи на інтернет.
Утім, переживати через заробітки в «Укртелекому» причин немає, адже ця компанія разом із телесистемами України єдині мають ліцензії на три джі інтернет. Це гарантує стабільні доходи. Водночас «Київстар» зараз є ресейлером «Укртелекому», хоча й мріє отримати власну ліцензію.
Безумовно, коли ми зможемо отримати можливість від держави, ліцензію від держави на надання послуг третього покоління, на високошвидкісний мобільний інтернет, це будуть нові, нові послуги, люди будуть сплачувати за них додаткові кошти.
Утім, антимонопольний комітет досі не вдоволений обґрунтуванням собівартості послуг мобільних операторів, тож розслідування триватиме до середини липня. Нагадаю, три тижні тому А М К У погрожував оштрафувати компанію М Т С на дев'ятсот десять мільйонів гривень, а «Київстар» на один мільярд триста мільйонів за безпідставне подорожчання послуг. Лесь Димань, Тетяна Триполка, Леонід Горлань. Новини телеканал «Бізнес».
Столичний БМ-банк збільшує статутний капітал на тридцять вісім відсотків до майже п'ятсот вісімдесяти мільйонів гривень. Це стало можливим шляхом додаткової емісії акцій. Є однією з умов придбання БМ-банку «Смартхолдингом». Раніше повідомлялося, що група компаній «Смартхолдинг», що контролює «Юнексбанк», веде переговори з Банком Москви про покупку його дочки в Україні. Нагадаю, БМ-банк заснований в дві тисячі п'ятому році. Найбільшим його акціонером є Російський банк Москви, якому належить більше дев'яноста дев'яти відсотків акцій. За даними Нацбанку, до початку квітня БМ-банк займав п'ятдесят восьме місце серед ста сімдесяти чотирьох діючих в Україні. Вітчизняні підприємства відмовляються від страхування життя співробітників. Податковий кодекс зробив для них цей вид соціального захисту нерентабельним. Детально про це розповість Тетяна Блінова.
Корпоративні клієнти масово розривають вже укладені договори страхування життя та утримуються від укладання нових, скаржаться страховики. Досі саме корпоративне страхування життя було ключовим для розвитку цього сегмента.
Если еще два года назад у нас были налоговые, не у нас, а у предприятий были налоговые льготы по договорам страхования жизни своих сотрудников, то на сегодня с введением нового налогового кодекса мы лишились таких льгот.
Незважаючи на гальмування корпоративного страхування, відчутно збільшилася кількість громадян, що страхують своє життя. Обсяг платежів за дві тисячі одинадцятий рік склав мільярд триста мільйонів гривень. Це на сорок відсотків більше, ніж в дві тисячі десятому. Учасники ринку кажуть, зростання роздрібного кредитування суттєво підігріло ринок страхування життя.
В прошлом году была большая доля кредитных договоров, страхования жизни заемщиков банков, да, и, соответственно, эта цифра в количестве очень большая. Если взять накопительные договора, да, то, наверное, это ближе к одному проценту.
Нині в портфелях лайфових компаній переважають угоди з ризикового страхування. Їх укладають на рік і в разі відсутності страхового випадку кошти не повертають. Та для страховиків цікавішими є програми з накопичувального страхування. Такі угоди укладаються на десять-тридцять років, упродовж яких клієнт рівними частинами вносить страхову суму. Якщо страхових випадків немає, компанія повертає всю суму клієнту, плюс чотири відсотки та інвестприбуток. Розвиток цього сегмента допоможе економіці та банкам отримати довгі гроші.
Накопительное страхование жизни и в пенсионные программы – это как раз тот фонд, который нам позволит иметь в Украине длинную гривну. Это, естественно, уменьшит ставки по кредитованию, поскольку я имею гривну на длительный период, я могу на тот же длительный период отдать под ипотеку.
Під заставу такого полісу можна навіть оформити позику, наголошують страховики.
Можна взяти під його заставу кредит в банку. В минулому році на п'ять мільйонів гривень наші громадяни скористались.
Серед інших переваг накопичувального страхування називають можливість припинити договір зі збереженням суми. Утім, ця умова починає діяти через три роки після укладання угоди. Також є можливість прив'язати страхову суму до валюти чи дорогоцінних металів.
Ви уклали договір на двадцять років, але ви побачили, що ваш еквівалент активно зростає, і ви хочете сьогодні зафіксувати цю дохідність. Ви можете прийти в страхову компанію і розторгнути договір страхування. І це виплату, яку вам компанія буде виплачувати, називається викупна сума.
За двадцять років існування ринку страхування життя жодна страхова, що надає такі послуги, не збанкрутіла. В разі виникнення проблем за законом зобов'язання передають іншій компанії. Саме надійність страховика є головним чинником при виборі, кому довірити життя.
Что касается надежности, что касается о том, вот люди переживают, а надежно ли, а будет ли, а двадцать лет, да. Ну, например, могу сказать такую цифру, что сегодня из всех, из всего страхового рынка восемьдесят восемь процентов платежей приходится на компании с иностранными инвестициями.
Страхувальники очікують, що прийняття нової редакції закону про страхування дозволить їм запровадити продукти Unit Linked. Це накопичувальний вид страхування, де клієнт сам зможе обирати, куди інвестувати страховий внесок, але й сам відповідатиме за ризики. На думку учасників ринку, ця модель принесе вагоміший заробіток і дозволить страхувальникам на рівних змагатися із депозитними ставками банків.
Тетяна Блінова, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
Покращений податковий сервіс прийшов нарешті і на Поділ. В Подільському районі столиці відкрито новий центр обслуговування платників податків. В ньому підприємці зможуть, зокрема, отримати і електронні ключі для подачі електронної звітності. А це, запевняють податківці, допоможе заощадити підприємцям чи не найцінніше – час і нерви.
А на сьогоднішній день людина, отримуючи у нас безкоштовно ключі для подачі звітності в електронному вигляді, вона не витрачає час ні на дорогу, ні на простоювання в чергах. І спокійно нажав кнопку, звітність подається, отримав квитанцію з приводу того, що звітність отримана, і пішла в роботу.
Європейський центробанк понизив розмір облікової ставки на двадцять п'ять пунктів до нуля цілих сімдесяти п'яти сотих відсотка. Це рекордно низький показник. Окрім цього, Є Ц Б знизив до нуля ставку по депозитах овернайт. Таким чином, головний фінансовий регулятор Єврозони намагається зарадити кризовій ситуації. На думку експертів, такі дії Центробанку не вплинуть на ситуацію і Є Ц Б просто хоче вийти сухим із води.
Die E Z B hat jetzt ein historisches Zinstief.
Є Ц Б може і надалі понижувати свою ставку, але це більше не матиме користі. Важливо, щоб він надавав банкам більшої ліквідності та купував державні облігації у другій половині року, аби хоч якось пригальмувати боргову кризу.
Страйк нафтовиків у Норвегії спричинив зростання цін на нафту. Вартість барелю марки Brent на торгах у Лондоні в четвер скочила на два з половиною відсотка до ста двох доларів двадцяти п'яти центів. Це найбільший показник за останній місяць. За даними компанії Statoil, найбільшого виробника нафти у Норвегії, вона зупинить виробництво з дев'ятого липня. Згідно повідомлень профспілок, скоріше за все, видобуток нафти біля берегів Норвегії зупиниться зовсім, поки компанії не переглянуть умови виходу працівників на пенсію. На думку експертів, уряд Норвегії може втрутитися і запобігти такому розвитку подій, адже країна видобуває два мільйона барелів нафти на день. У розслідуванні аварії на атомній станції Фукусіма один у Японії поставили крапку. За остаточними висновками, винними називають не землетрус і не цунамі, а людей. Відповідний звіт збираються направити до парламента країни. Докладніше у сюжеті Оксани Вітенко.
Причиною аварії на АЕС «Фукусіма-один» став людський фактор. Про це йдеться у звіті спеціальної комісії з розслідування обставин трагедії на японській атомній електростанції, оприлюдненому у четвер. Катастрофу можна було спрогнозувати, йдеться у документі. Вона стала наслідком недбалості уряду, регулятора і ТЕПКО, компанії-оператора АЕС. Саме вони мали передбачити ймовірність землетрусу і цунамі та гарантувати Фукусімі належний рівень безпеки. Керівник розслідування Кійоші Курокава наголосив, зі звіту слід зробити висновки.
民の代表機関で ある国会議員の皆様に託され、国 会議員の 皆様にご 審議いただくことになりますが、そのた めには国民の皆様の後押しが重要。
Звіт буде надано парламенту для подальшого обговорення. Він також матиме велике значення для народу країни, оскільки допоможе розібратися у суті проблеми. Тож я наполягаю на тому, щоб звіт уважно переглянули.
Попри катастрофу на Фукусімі один, від мирного атому японський уряд відмовлятися не планує. У червні він ухвалив рішення запустити два атомних реактори на станції ОІ на заході країни. Запуск одного з них уже розпочали першого липня. Загалом АЕС забезпечує третину потреб Японії в електриці. Оксана Вітенко, новини телеканал «Бізнес».
Volkswagen до серпня придбає ще один пакет акцій Porsche – п'ятдесят цілих одну десяту відсотка. Сума угоди становитиме майже чотири з половиною мільярди євро. Про об'єднання компанії домовилися ще в дві тисячі дев'ятому. Тоді Volkswagen купив сорок дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка акцій Porsche. Нова угода допоможе німецькому автовиробнику скоротити витрати та збільшити доходи. Адже Volkswagen планує стати протягом найближчих шести років найбільшим світовим виробником автомобілів. Прибуток компанії в минулому році становив близько шістнадцяти мільярдів євро. Це удвічі більше, ніж роком раніше.
Volkswagen und Porsche gehören davon waren und sind wir lange überzeugt.
Volkswagen і Porsche належать одне одному. Тривалий час ми вірили і віримо у це. Ми щасливі, що об'єднана автомобільна компанія Volkswagen і Porsche стане реальністю вже першого серпня дві тисячі дванадцятого року.
Jetzt ist der Weg endgültig frei für eine gute gemeinsame.
Влада Франції розпочала офіційне розслідування проти колишнього голови Франс Телеком Дід'є Ломбара. Його підозрюють у провокуванні суїцидів серед працівників компанії у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. Тоді наклали на себе руки понад тридцять людей. Багато з них залишили передсмертні записки, в яких йдеться про те, що своїми нововведеннями керівництво чинило на них психологічний тиск. Профспілки скаржаться на жорсткі вимоги до працівників, численні звільнення і переміщення на посадах за часів головування Дід'є Ломбара. Останній свою вину заперечує. Нагадаю, Ломбар керував Франс Телеком п'ять років, а в дві тисячі десятому через скандал довкола суїцидів пішов у відставку. Хочете мати красивий офіс у Лондоні? З'явилася дуже спокуслива можливість. Там добудували найвищий хмарочос у всій Західній Європі. дев'яносто п'ять поверхів, всередині офіси, ресторани, шикарний готель і дуже дорогі та привабливі квартири. Цю будівлю вже назвали окремим містом. Пропоную подивитися.
Новий орієнтир для Лондона. Будівництво хмарочоса «Шард» висотою триста десять метрів завершилося. Воно тривало три роки, самій концепції будівлі – дванадцять років. Коли під час кризи гроші вичерпалися, з інвестиціями допоміг Катар, який вклав близько двох мільярдів трьохсот мільйонів доларів.
Most of the people are wondering that how this building at this size uh, came to life during the really very difficult time in U K market and also across the world.
Багато людей дивуються, як з'явилася будівля такого масштабу в справді складні часи для британського та світового ринків. Але з першого ж дня ми твердо вірили у ринок Великої Британії та Лондона.
Uh, but from day one,
Уже скоро сімдесят два з дев'яноста п'яти поверхів хмарочоса будуть зайняті. З четвертого по двадцять восьмий відведено під офіси. Три поверхи зарезервовано під ресторани. Сюди також переїде Шангрі-Ла Готель, який займатиме вісімнадцять поверхів. Тут можна буде придбати навіть квартири, їх лише десять. Тому коштуватимуть вони кругленьку суму – від сорока шести до сімдесяти восьми мільйонів доларів. Хмарочос уже називають вертикальним містом.
Eat here, you can sleep here, you can work here, and see the view from here.
Тут ви зможете їсти, спати, працювати і дивитися на місто звідси. Це буде цікавий досвід.
That will be some experience. You can start.
Працювати тут можна буде вже з лютого.
Нині хмарочос Шард – найвища будівля не лише Великої Британії, а й всієї Західної Європи. За прогнозами, повністю приміщення займуть до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Аналітики кажуть, успішний досвід хмарочоса Шард може стати прикладом, яким буде майбутнє лондонських скайлайнів. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Торги на українській біржі завершилися зниженням індексу. ю ікс опустився на півтора відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро втратив одинадцять копійок. На міжбанківському валютному ринку європейська валюта подешевшала на три копійки, курс долара виріс на нуль цілих шість десятих копійки і котирування російського рубля істотно не змінилося. І на цьому поки що все. Я бажаю вам приємного вечора і обов'язково натхнення на день завтрашній.